Герої живуть серед нас, і бойовий шлях кожного нелегкий. Сергій Ямаєв, сапер, марганчанин.
Бажаємо здоров'я, кажуть військові. Мене звати Сергій, позивний мій батюшка. Моє життя, воно змінилося у двадцять второму році, тому що ніколи не служив ні в армії, ніде не був. Був я бізнесменом, предпринимателем у місті Марганці. Дуже багато мене хто знає, знають і моє життя. Маю дружину, трьох дітей, двох онуків. І так в житті повернуло життя, що, що я став військовим. Помню ці перші дні, це коктейлі Молотова, нас всіх згуртували, всіх бажаючих. Ми були, ну, були добровольцями, зібралися в воєнкоматі на береговій лінії біля берега Каховського водосховища і чекали там, була така команда, що повинні ворожі танки, БТРи ну, йти в цю нашу сторону через Кривий Ріг. Зараз розумію, що те все було, ну, якийсь <laughs> дітський, дитячий садок, тому що з коктейлем, з коктейлем Молотовими зустрічати танки чи БТРи, то я зараз як військовий розумію, це було, ну, дуже таке слово маячня. Потім нас розформували і до дев'яносто третьої бригади я попав на розпределитель, і там почалося, так мовити, справжнє військове життя. Тому що доблесна дев'яносто третя бригада, вона з початку вторгнення іще з Ізюма, потім Соледар, Бахмут. Я це застав, попав я в дев'яносто третю бригаду. Зараз пам'ятаю, як це взагалі було. Ми стоїмо всі на плаці, і виходить чоловік і розформовує, хто, хто куди вообще взагалі <laughs> должен піти. Вже майже всіх чоловіків розібрали. Нас на плаці залишилося сім чоловік.
Я думаю, ну, щось, щось, щось не так, чи зі мною, чи це, залишили нас сім'ї. Я запитав у одного офіцера, говорю, що відбувається, чому мене не забирають вже вечір. Він каже, чекайте, зараз і вас заберуть. Тут приходить один чоловік без ноги, каже, ви сапери, я вас вітаю. Каже, будете точно такі, як і я. Це моя перша зустріч. І я говорю, як я не можу бути сапером, я ніколи не був сапером, і тому це не моє. Каже, так, от случилось, що ви сапери. Так я став в дев'яносто третій бригаді сапером.
Звісно, згадувати пережите важко. Та в цих спогадах живуть побратими, які назавжди в строю. В цих розповідях сила людей, для яких честь і воля – найвищі цінності.
Село було, по-моєму, мабуть, як пам'ятаю, Любимівка, там Красна Гора. На слідуючий день мені вже видали зброю, видали набої і сказали, що треба йти мінувати. Я говорю, як мінувати? Я взагалі цю справу взагалі нічого не розумію, що мені робити. Сказали, оце міна, оце нужно керовано поставити там наші хлопці, і треба на керований підрив ставити от так. Ну, от розказали, що треба шнур протягнути туди до ворога, як поставити, з якої сторони. Ну, саме що це було, для мене дуже, вспоминаю, воно все внутрі клопотіло, дуже страшно було, бо це від ворога десь тридцять метрів було до окопу. Дійсно, було дуже страшно, тому як це перший раз, отак до ворога тридцять метрів, і ти чуєш, як він балакає, ну, взагалі, це для мене було в розумінні, це вірна, вірна смерть. Але я виконав завдання, виконав, все вийшло. Командування одобрило, сказало, що все так, як зробив, так, як нужно. В той день був зі мною позивний «Журавль» Олександр Сашко, хлопцю двадцять років. Теж я дивувався і, мабуть, скажу відверто, дивитися на хлопця Він не боїться, я боюсь. Ну, він, ну, він десь внутрі, може, і боявся, ну я собі не мог дозволити показати хоч крихку якусь страху, дивлячись на нього. І на сьогодні, на жаль, він в сьогоднішній день його нема. У нього осталася мати одна, його брат, рідний брат, він в полоні. Ну, він всього, все одно пішов на службу служити. Тьома Морячок, то теж цей хлопець, як це село Бахмутське, теж де загинув, теж хлопець дуже мужньо загинув. <clears throat> Вспоминаю, це дуже все тяжко, це такі спогади, вони не дуже, вони яскраві, десь у пам'яті їх раз за разом прокручуєш, ну дуже-дуже так прикро. Бо ці хлопці були, ну, цвіт нації, ті, які у них є дружини, у них є батьки, кое у кого є і діти.
Розкажіть, будь ласка, за що вас нагородили? Які у вас є нагороди?
Так, я маю золотий крест. Це за в Бахмуті. Був такий один момент, коли хлопці попали в оточення, і ніхто не хотів йти туди в оточення, повертати ті хлопців. Ну, треба було не тільки вернути хлопців, бо взагалі ніхто не знав, живий вообще там є хтось чи не, чи ні. Там ще був дуже великий склад зброї і вибухівки, снарядів, і його треба було знищити. Треба було дуже багато вибухівки на себе тащити туди, в сіру зону. А це була не дуже сіра, це вже був підконтрольно ворогом. Були два С С О, два хлопця, які наважилися, сказали, ми туди підемо, і нам треба один сапер. І я пішов з ними. Ми по сірій зоні вийшли туди до хлопців, дуже не могли догукатися, щоб вони взагалі не почали стріляти в нашу сторону.
Ну, слава Богу, що, що там були хлопці живі, були і двохсоті, якісь прийшлось там і поранені витягувати. І мені, мені прийшлось чекати, коли всі уйдуть, і це все замінірувати, замінувати і підірвати. Це був для мене теж такий виклик іти до ворога туди, не, тому як сіра зона – це одне, а до, до ворога – це зовсім друге. Ну, це завдання було виконано. Виконано на всі п'ять. Хлопці ми повернули, склад був знищений. І так я отримав за це нагороду.
Сьогодні наші захисники пишуть нову історію України. Честь їм і слава!
І те, що сьогодні ми бачимо, цей світ зовсім перевернутий вверх ногами. Мені, як, ну так скажемо, батюшка цей позивний я отримав не просто так. Я взагалі являюся дійствуючим священнослужителем Баптистської церкви міста Марганця. І я дуже багато розповідав о Христі, о Богі. І так цей позивний, він за мною закріпився. У війську, в З С У, так кажучи, дуже таких речей дуже багато було, де мене зберіг Бог. Село, опять же, Бахмутська. І ми попали, ну так скажучи, в оточення. Зранку, з чотирьох ранку і до другого дня ми, ну, зовсім не могли з оточення вийти. Ворог бив і со ствольної артилерії, з пулеметів, А Г С, все летіло, все летіло на нас. Я в той момент з життям своїм попрощався. Я помолився, я взагалі не гадав, що я зможу живим вийти. Дуже багато було поранених хлопців, яких прийшлося і виводити. І так, це було, ну, жахіття таке, все, там, все так земля мішалася, грубо говоря, со всім, що було в окрузі. І сьогодні от я перед вами, я молився, і Господь мене, Він спас. І таких випадків я можу, мабуть, зранку до вечора перекри-, ну, перечисляти, і, мабуть, вони не закінчаться. Це коли я наступав на міну, вона не вибухала.
Були такі міни, на які я наступав, це як медальйон. Військові зрозуміють, що це за міна. Це сейсмічна міна, яка не підпускає до себе на п'ять метрів, і вона вибухає. Я не побачив, я на неї прям наступив. І чудом ці хлопці, хто переглядає відео, були поруч, вони дивилися, говорять, ну, я пам'ятаю, як один сказав, <clears throat> позивний бухгалтер, він каже, ну так ти ж віруюча людина, каже, що ти хочеш. Но те, що я бачив на власні очі, що було зі мною, я кажу, сапери працюють теж в сірій зоні, тому як їм треба спуститися в окоп і впереді піхоти нуля замінувати це все, щоб ворога хоч якось стримати. І ці хлопці дуже мужні, дуже стойкі. І те, що сьогодні ми бачимо, те, що наше суспільство робить, як не, не тільки загалом, я кажу за зе ес у і суспільство, яке працює на оборону, допомагає бабушки коштами, там гривню, дві гривні, но вони мають ці кошти, тому як навіть в Біблії є таке дивне місце, де люди приходили і на жертвенник клали золото, дуже багато, і одна е, вдова положила лепту, це дуже така дрібна монет, монетка, за яку ну, майже нічого не купити, це дневне пропитання було її. Тоді Бог сказав, вона положила більше всіх, тому що вона положила то, що останнє віддала, то, що в ній було. І сьогодні наші люди, я знаю, це не просто так ось, як кажу, гарні слова. Я знаю, що сьогодні люди дуже жертвують, найпослідніше віддають. К цьому хочу додати, що нашу країну дійсно не здолати, тому що той дух у хлопців, що би сьогодні не відбувалося, що сьогодні не казали, ворог намагається, щоб у вас в кожному був страх. І цим страхом він вами вже керує. Я хочу закликати, дорогі друзі, побратими, є така книга, як Біблія. Дуже гарна книга, це книга, яка книга життя, вона, її дуже багато, віруючі називають книга життя. І я розумію, що дуже багато хтось каже, що це пропаганда, ну, не кожен розуміє, не хоче чути сьогодні Слово Боже. Ну я хочу, тому як це слово сьогодні в молитви хлопці моляться. І я бачив, які ті молилися хлопці, вони поверталися До своєї домівки, там, де ми в розположення своє, ми поверталися. І ці молитви, вони почути Богові. І тому я кажу молитися, я кажу читати це слово. І обов'язково ви повернетеся додому, обов'язково Бог знайде той шлях у вашій житті, щоб повернути вас і зберегти.
Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь зараз, так? Ви повернулися вже чи, чи як?
Так, зараз я повернувся, я звільнився. Дуже, так кажемо, не те, що шкодую, ну десь внутрі таке відчуття, що хлопців бросив, і хлопці теж дуже сумують за мною, тому як дуже багато хлопців ну, дуже так хотіли зі мною ходити на завдання. І дев'яносто третя казала, що дуже <laughs> сумує за тим, що я звільнився. Ну, це життя, і я маю служіння також і у церкві. Я це розцінюю, роз, ну, міркую, що сам Бог втрутився, тому що церква сьогодні теж дуже багато людей, які потребують підтримки, потребують в тому, що ну, суспільство, воно також в Марганці це таке теж місце, яке сьогодні ми маємо обстріли, маємо загрозу від всього, що ми бачимо. Тому балакає з людьми, освітлює те, що сьогодні Господь має цю силу спасати, несу служіння і в церкві, і в родині.